Вітаю вас, малята! А як ви гадаєте, як називається ось ця кімната? Так, кухня. А чого в кухні зараз не вистачає? Ну, звичайно ж, посуду. Давайте розглянемо, який буває посуд. Погляньте, що знаходиться на столі. Каструля, сковорідка, чайник. А як всі ці предмети назвати одним словом? Так, це посуд. А який це посуд? Так, це кухонний посуд. У ньому готують їжу. А що потрібно взяти, щоб приготувати яєчню? Так, сковорідку. А в каструлі що варять? Суп, борщ, компот. А чай в чому готують? Ну, звичайно ж, у чайнику. Тож кухонний посуд допомагає нам варити, смажити, кип'ятити. А ще може бути посуд столовий. Це тарілка для супу, для каші, виделка, ніж та ложка. А ще є чайний посуд. Це той, із якого ми п'ємо чай. Малята, допоможіть мені, будь ласка, розставити кухонний і столовий посуд. Кухонний ліворуч, а столовий праворуч. Що це? Це чашка. А чашка – це кухонний чи столовий посуд? Столовий. І розмістимо її праворуч. А це що? Так, це ложка. А ложка – це кухонний чи столовий посуд? Столовий. Також розмістимо праворуч. А це що? Це каструля. А каструля – це кухонний чи столовий посуд? Кухонний, розмістимо ліворуч. А це що? Так, це чайник. А чайник у нас кухонний чи столовий посуд? Кухонний, розмістимо ліворуч. А це тарілочка, розмістимо праворуч, бо це столовий посуд.
Так, це сковорідка. І це в нас кухонний посуд, розмістимо ліворуч. А це? Так, це терка. І це кухонний посуд, розмістимо ліворуч. А ніж це кухонний чи столовий посуд? Ніж це столовий посуд. Розмістимо праворуч. А виделка? Виделка також столовий посуд. І також розмістимо праворуч. Молодці, малята! Друзі, а давайте пограємо. Назвемо чого багато і що одне. Що це? Це чайник. Багато чого? Багато чайників. А це що? Сковорідка. А багато чого? Багато сковорід. А це що? Це кастрюля. А багато чого? Багато кастрюль. Малята, спробуйте самостійно назвати цей посуд. Одна чашка, а багато чашок. Одна ложка, а багато ложок. Одна тарілка, а багато тарілок. Граємо далі. Назвіть цей посуд лагідно. Чашка, чашечка, ложка, ложечка, тарілка, тарілочка, чайник, чайничок, каструля, каструлька, сковорідка, сковорідочка. Малята, пропоную вам ще пограти. Гра називається «Що зайве?». Уважно розгляньте малюнок і скажіть, що тут зайве? Так, пірамідка, бо це іграшка. А тут що зайве?
Так, крісло, бо це меблі. А тут що зайве? Так, шафа, бо це також меблі. Вам сподобалось гратися? Мені також. Малята, розкажіть, який посуд є у вас вдома? Допоможіть сьогодні матусі помити посуд. Їй буде дуже приємно. Розкажіть, у яких справах ви допомагаєте дорослим? Чекаю на ваше відеоповідомлення. До побачення, до зустрічі!